Всім привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я запрошую вас у свій день.
Я багатодітна мама, тому аби встигати все, мій день починається на декілька годин раніше за всіх. І починається він зі спорту п'ять разів на тиждень. Для мене важлива чистота, тому наступним етапом йде прибирання в будинку. Я обожнюю готувати. Це моя стихія, тому після приготування смачного сніданку я біжу до своїх котиків, які вже прокинулись. Для мене дуже важливі сімейні ритуали, тому ми завжди снідаємо разом, обговорюючи плани на день. А потім настає мій найулюбленіший час – це час з моїми дітьми. Разом з ними ми займаємося геть усім і створюємо разом найкращі спогади з їх дитинства. Я обожнюю цей час. А після обіду настає мій час. В рутині буденності для мене важливо не забувати, що в першу чергу я жінка, тому у моєму житті присутні англійська, масажі, косметологи, зустрічі з подружками та багато чого іншого. За вечерею ми знову збираємося разом всією родиною та обговорюємо, як пройшов наш день. А після вкладання дітей спати настає час для романтики. Це мій час з чоловіком наодинці. Ось так пройшов мій день.